Вітаю вас, шановні! У нас пішов дощик. Я сиджу в теплиці і насолоджуюсь цією музикою. Аж це трошки капає. Подивіться, як небагато треба, а який запах в теплиці. Ось воно, наше. Такий запах. Ну, я ще так при вході кинула кущик гороху. Ну, звичайно, я його приберу, тому що, бачите, теплиця гола. Це так пообрізала, тому що я вже попереджувала, що хоче, напевно, фітофтора. Але, ну, як є, не хочеться, я ніколи не користувалась. Бачите, помідорчики вже ось отакі. Ось можу показати. Бачите, я обрізаю, пасинкую. Ось. Я не думаю, що це, як кажуть, буде якась загроза. Ну, буде, значить буде. По-перше, шукати, чим його обробляти, нема, бачите, ось видно, що враження є, було дуже в нас жарко, а вночі тумани. Тому ось отаке. Ну, обрізаю листя, бачите, трошки лисоваті, але таким помідорам листя вже не потрібно. Будемо ось до тих пір. От, ось вже, бачите, досягає. Є такі пізніші, яким ще десь пів метра до обмеження, для обмеження, а є такі, що вже ось досягли. От, з цієї сторони. Ну, як є, як є, вже так буде. А травити я не знаю. Може, якісь народні методи. Не знаю, кажуть, молоко, йод, ну і вода, я не знаю. Ні, нічим ніколи не кропила помідори. Якось у мене все було, що виживали без, отак листя обріжу, виживали. Ну, не знаю, як цього року буде. А, ось іще, бачите? Ось це я в теплиці отак граюся. Але запах ви собі не представляєте. Тут ще йдеш, васильок зачепиш. І ще є, бачите, чорнобривчики. Ось, потикала трошки. Морква, аби е, принаджувати бджілок. Але коли температура в теплиці вище тридцяти градусів, то вже ніяка бджілка не допоможе. Тут огірочки кайфують. Ось, а я так вікно відкрила, пообрізала, бачите, ось результат моєї праці. Ну, нічого, Бога надія, буде все добре. Аби дощик пішов. Бувайте здорові!